З моєю дитиною такого не трапиться. Да у неї взагалі немає проблем. Сьогодні важко всім. І що від того? На себе руки накладать? Згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку у світі скоюють близько восьмисот тисяч самогубств. У ЗМІ ми бачимо й нові й нові повідомлення про те, що в різних куточках України підлітки позбавляють себе життя. Чи можемо ми цьому запобігти? А ви дивитеся проєкт «Близько до серця». І сьогодні ми спробуємо розібратися в ситуації. Що спонукає підлітків до самогубства, роль батьків та соціуму, як запобігти трагедії. До студії запросила психологиню фонду «Голоси дітей» в Чернігівському осередку пані Марину Чабан.
Марина Чабан – практична психологиня, досвід роботи з дітьми – вісім років, консультантка в методі позитивної психотерапії, авторка профілактичних програм з розвитку стресостійкості у дітей, тренерка програм «Діти та війна», педагоги і психологи школи та війна, безпечний простір, дорослішай на здоров'я, навчи дитину захищатись.
Пані Марино, про що свідчить статистика та, власне кажучи, і ваш професійний досвід? Для нашого суспільства тема суїцидальної поведінки взагалі гостро стоїть на сьогодні.
А так, на мою думку, тема суїцидальної поведінки стоїть гостро, адже ми щодня бачимо в ЗМІ інформацію, ну, чи не щодня, що діти скоюють суїциди. І ми, на жаль, через війну не маємо чіткої статистики, скільки це відсотків, але ця тенденція є тривожною. В мене не було в практиці дітей, які, ну, от, вчинили суїцид, але зараз чи не кожна друга дитина, підліток, які звертаються, має депресивні розлади і великий рівень стресу.
А зараз я пропоную нам подивитися невеликий відеоматеріал. Журналісти телеканалу «Новий Чернігів» вийшли на вулиці міста та запиталися у містян про те, чи взагалі вважають вони цю тему актуальною на сьогодні, як часто вони говорять зі своїми дітьми про те, що турбує їх насамперед. Отже, будь ласка, відео на екран.
Багато факторів всяких. Може, в сім'ї щось не так, може, раннє кохання.
Може, ну, однолітки їхні якось в школі, чи в садочку, чи на майданчику десь якось ображають. А вдома також може дитина не отримує якоїсь підтримки від батьків.
Мені кажеться, що байдужість до дитячих якихось проблем. Е, може, ці проблеми дорослим нам кажуться якимись е, незначними, а для дітей це ну, щось таке велике, і тому, мабуть, так трапляється.
Вони не- нікому не можуть е, розповісти про те, що вони думають, тому що думають, що ніхто їх не зрозуміє і буде засуджувати за їх почуття та думки.
Діти, вони в більшій мірі спілкуються зараз, скажімо так, не тет-а-тет, да, як ми в дитинстві бігали, лазили по деревам, а вони зараз більше якось у цих соцсетях і, і ну, мені здається, це певною мірою людину закриває. Тому от я думаю, все-таки, якби людина більше спілкувалась, відчувала підтримку друзів, близьких, то таких би випадків було б менше.
Ще й те, що відбувається в країні зараз, теж на психологію дітей якось, якось впливає все-таки. І на нас впливає, і на дітей впливає, це звичайно.
Суїцидальна поведінка, вона властива не лише підліткам. Проте сьогодні ми говоримо, що саме вони перебувають в групі ризику. Чому? Як на вашу думку?
А, ну, по-перше, підлітки – це вже не діти, але це ще не доросла сформована особистість. А також підлітки більше схильні до стресу, виходячи з тих умов, да, суспільно-політичних, в яких ми зараз живемо, і виходячи від того, що відбувається зараз з їхнім організмом, ну, так, тобто гормональні всплески і таке інше. Я навіть коли працюю з підлітками, мені здається, що от проблеми підлітків, вони реально серйозніші, ніж оті, з якими приходять дорослі. Через те, що там ставлення до них серйозніше і ще немає такого досвіду відпрацьованого роботи з ними.
А взагалі, чи є схильність до суїциду? Як її виявити?
Ми можемо виявити схильність до суїциду, коли проаналізуємо фактори, які можуть спричинити, так, суїциди, суїцидальну поведінку. І серед них це високий рівень стресу у дітей і, як я вже сказала, депресія. Так? Ну, тобто, коли високий рівень стресу довгий час, то може бути депресія. Потім це невпевненість дитини в собі. І чому це саме про підлітків? Тому що великий вплив мають однолітки зараз на підлітків, і від того, як складаються стосунки з однолітками, формується їхня впевненість. Якщо говорити про дітей дошкільного віку, на них впливають батьки. Те, про що, що про себе я думаю, це те, що мені сказала мама, тато про мене і значимий дорослий. Якщо в шкільному віці, то це перша вчителька, так як мене оцінюють, які мої е, знання, так? А якщо вже в підлітковий вік, то те, що про мене кажуть однолітки, це зазвичай те, що, про що, з чим я себе ідентифікую, який я є. І є тут Дотична тема – це булінг. Так? Ну, якщо мене булять, то тоді як я там до себе ставлюся і що я думаю про себе, яка моя самооцінка. Також, знову ж таки, підлітковий вік – це вік фізіологічних змін. Так? І ось це теж може впливати, дитина може не приймати ось ці зміни в собі і може бути невпевненою. Також можуть бути втрати, які пережила дитина, таким фактором, який може спричинити. І коли ми говоримо про втрати з дорослими, да, то вони кажуть, що це втрати близької людини. Але коли для підлітка, то це не тільки близька людина, це може бути втратою, може бути те, що йому довелось переїхати з дому. Так? Він втратив друзів, може бути втратив будинок, так? Може бути, що він втратив улюблену домашню тваринку. І ось це важлива втрата, ми не маємо їх відрізняти від втрати близьких. І працюємо зазвичай з цим як з втратою і переживанням горя. Ось так.
А давайте також з вами взагалі розберемося в термінології. Ми сьогодні говоримо окремо про суїцидальну поведінку, окремо про суїцид. От в чому тут різниця? Давайте пояснимо саме глядачам нашим.
Угу. Суїцидальна поведінка – це поведінка, яка нам, ну, наче натякає, що підліток може вчинити самогубство, але це самогубство не доведене до кінця. Ну, тобто дитина жива, так, воно або не доведене до кінця, або дитина, ну, в принципі, вона ще не вирішила точно, що вона це зробить. А самогубство – це коли вже завершений процес, тобто, ну, загинула дитина, самогубство вчинене.
Що взагалі може спонукати підлітка до самогубства? Раніше це були наші стереотипи, от нерозділене кохання або дійсно якась така образа. На сьогодні ви вже дещо сказали про це, що це передусім можуть бути втрати.
Угу.
А що саме може травмувати дитину настільки, що юну, адже до вісімнадцяти років вони ще юридично вони ще діти.
Угу.
От що може, може настільки травмувати, що дійсно виникне бажання позбавити себе життя і все ж таки здійснити цей вчинок і скоїти суїцид?
Угу. Ми не можемо говорити, що щось може травмувати більше, а щось може травмувати менше. Ми говоримо зараз про особистість, так, і для неї, для кожного це індивідуально. Тобто будь-яка подія, да, яку, ну, ненормальна для дитини в її житті, вона може стати травмуючою. І важливо також, про, якщо ми говоримо саме про те, що може травмувати, про травму, Це тоді, коли дитина не змогла ось цим нічого зробити. Ну, тобто, якщо ми говоримо втрату, так, то це відчуття такої безпорадності, я нічим не міг зарадити. Коли це булінг, то теж дитина не може захищатися. Тобто, коли є така реакція завмирання, що я нічого не можу з цим зробити, не можу дати якусь відсіч, не можу втекти.
Пані Марино, також, готуючись до нашої розмови, я зустріла таку думку, що діти з соціально неблагополучних сімей, вони менш схильні до вчинення суїциду. Чи ви поділяєте таку думку і як ви вважаєте, чи от дійсно соціальний статус, матеріальні умови, в яких знаходиться родина, чи можуть вони вплинути на те, на схильність дитини до суїцидальної поведінки?
Я не можу повністю спростувати так цю думку і не можу її повністю підтвердити. Справді, якщо дитина там, в неї важкі соціальні умови, їй швидше за все доводиться долати стреси якісь щодня, і в неї є напрацьовані навички. Це ми називаємо резильєнтність, життєстійкість, так? Стійкість до життя і стійкість до стресів. То, ну, ми можемо фантазувати, що дітей, які живуть в благополучній сім'ї, але знову ж таки благополучна це яка? Це там, де є гроші, матеріально забезпечена, так? Чи це та, де батьки спілкуються і де є любов, гармонія, ну ось так. Тобто, і ця дитина, ну, як варіант, можливо, це гіперопікаюча поведінка, і дитина не вміє долати стреси. За неї це все робили батьки або якісь інші люди, і в неї не було потреби раніше справлятися з проблемами самостійно.
От чи можливо взагалі навчитися, навчитися справлятися зі стресом? На що звернути увагу передусім батькам? Зараз ми поговоримо про цю тему з усіма її компонентами. Почнемо з родинного середовища, з батьків.
Угу.
На що вони мають звернути увагу? Про що вони мають говорити зі своїми дітьми? От адже один з етапів благополуччя і один з чинників благополуччя родини, як ви вже зазначили, це саме фактор спілкування, створення родинного цього середовища, створення довіри в сім'ї.
Угу.
Про що ми маємо передусім говорити? На що ми маємо звертати увагу як батьки?
В першу чергу ми маємо говорити. І говорити так, щоб до нас хотілося дитині приходити і щось розповідати. Ми маємо розуміти, що підліток – це вже не маленька дитина, яку потрібно тільки виховувати, їй потрібен друг, але який залишиться батьком, так, залишиться мамою. Тобто, який вислухає, підтримає, буде постійно за неї в будь-якій ситуації, і, але який все ще має вплив на нього, він, він може їй допомогти впоратися з цією ситуацією. І коли ми говоримо з підлітком, коли ми говоримо з дитиною, ну, якби Я не, не можу сказати конкретні теми, так, вони завжди ситуативні. Але ми маємо завжди звертати увагу на стан дитини. І якщо він змінився, так, емоційний, то це помічати і не боятись про це сказати дитині, так, можна підійти і сказати, що я бачу, що ти по-іншому поводишся, чи в тебе змінився стан, чи щось з тобою відбувається. Потім запитати її, чи вона хоче з вами про це поговорити. Якщо у вас довірливі стосунки, то ну, велика ймовірність, що дитина з вами поділиться. Може бути таке, що дитина скаже: ні-ні-ні, мамо, ну, все в мене добре, і, і нічого, наче така ні реакція, так, дитина закривається, а ми все одно маємо показати дитині, що нам не байдуже, що з нею відбувається, і що якщо сказати, що якщо вона захоче про це поговорити, захоче, ну, поділитися, то ви завжди поруч. І ви можете, ну, знайдете час і з нею поговорити. І от важливо ще за час, ви цей час, правда, маєте знайти і знаходити, коли звертається ваша дитина, тому що якщо ви говорите там з нею, ну, п'ять хвилин, а потім ось так дивитесь на годинник, або в телефоні починаєте комусь писати, то мало ймовірно, що вона прийде знову.
А яка тут роль соціуму? Ми ж інша частина життя дитини і більша. Вона проходить поза родиною, вона проходить в шкільному оточенні, на гуртках, у спілкуванні з друзями.
Угу.
Яка роль соціуму все ж таки?
Соціум має вагоме значення, так, в процесі формування особистості. Коли ми говоримо, як формується особистість, то на нього впливають батьки, значимі дорослі, брати, сестри, час, в якому ми живемо, і наш соціум, в якому ми формуємося. І соціум має важливе значення, тому що він впливає, ну, він також впливає на всі процеси, які відбуваються в особистості. Ми
Буквально школі, в школі вчителі мають говорити?
мають.
Як говорити? Вони ж теж нас дивляться. От тут от як говорити? Як говорити, щоб не образити? Чи дійсно вони теж мають запитатися, а чи готова ти поговорити, чи можна з тобою підняти якусь тему? Запитатися, що тебе турбує, що тебе тривожить, що відбувається, можливо, в спілкуванні в класі, можливо, тебе хтось з друзів образив, або в чомусь є якась проблема, щось тебе травмувало. Що ти відчуваєш сьогодні? Як мають спілкуватися вчителі, як мають спілкуватися близькі знайомі? Так само, як і батьки, тут такі ж поради.
А алгоритм той самий спілкування, але я хочу сказати, що школа зараз дуже важлива, тому що от в цьому нестабільному такому світі школа залишається осередком стабільності, так?
Так.
Тому що ти постійно приходиш на уроки, вони там, ну, є, є якийсь режим, є якийсь ритм. І вчителі Вони спілкуються з дітьми, вони ж більшу, ну, і справді більшу частину часу проводять з дітьми. Важливо, в дітей можуть зараз через стрес падати якісь когнітивні здібності, але ми маємо їх сприяти їхньому психологічному, психологічній стабільності. І вчитель в цьому процесі є чи не ключовим таким, тому що так, в школі є, наприклад, психолог, але він не може охопити там всю школу, але є класний керівник, є вчитель-предметник, і точно серед цих вчителів є хтось, кому дитина готова довіритись. Тому вчитель, ну, також є важливим і також не можна применшити чи заперечити роль вчителя у цьому, у цьому процесі. Ми навіть зараз у фонді «Голоси дітей» проводимо навчання для вчителів і психологів школи. І там ми також даємо і алгоритми, як це робити, як, як говорити з дітьми, які переживають травмуючі ситуації, як пережив... говорити з дітьми під час війни, так, під час повітряних тривог і будь-які ситуації, яка є стресовою для дитини. І що важливо в цьому процесі, ми, знаєте, на вчителів поклали таку дуже-дуже велику ношу, не забувати ще турбуватися про себе і показувати дітям, як турбуватися про себе.
Отже, все ж таки, наше благополуччя залежить і від самих нас, від батьків. Ми у щасливої мами щаслива дитина, часто кажуть саме психологи.
Угу.
І е, те, що ретранслюють батьки, як вони здатні подолати стрес або кризову ситуацію, е, те саме можна сказати, що ми вчимо дітей своїм прикладом.
Так, абсолютно точно.
А взагалі, коли ми говоримо про хвороби, ми одразу думаємо про їх профілактику, як уникнути хвороби.
Угу.
У випадку з суїцидом або з суїцидальною поведінкою, чи можна запобігти взагалі е, такій ситуації?
Ми не можемо сказати, що роби ось так, ось так, ось так, і цього точно не буде. Але ми ну, спілкуємося з дітьми, і це вже така профілактика, якщо дитина нам відкривається і довіряє. Ми звертаємо уваги, увагу на зміну в її емоційному стані, можливо, в зовнішності, і це також буде профілактикою. Ми цікавимося життям дитини, де вона проводить час, чим вона займається, адже така є, ну, тенденція, да, до суїциду, і важливо тут, що є речі, через які, ну, суїциду можна було уникнути, але, ну, наприклад, це дитина може почати вживати наркотики, так? Вона, це стан зміненої свідомості, і, можливо, вона б не вчинила суїциду, коли б була б в звичайному тверезому стані, так?
І ось це ми теж маємо помічати. Потім, може бути, в дитини є якісь психічні захворювання. Ну, ну візьмемо ось так, це вже дуже глобально, так, але в дитини може бути там шизофренія, і її голос в голові каже, що підводить її до цього. Це також важливо. Знову ж таки, діти зараз, ми бачимо, суїциди транслюються в Тіктоці, так, в соцмережах, і їх скрізь-скрізь, і це стає модно. І це також може повпливати. Типу, такий, знаєте, в підлітків є ж на слабо, наче. Чи зробиш ти, чи зможеш ти, і немає відчуття смерті такого, як в дорослих. Тобто, якщо дорослий розуміє, що ми помираємо, нас більше не буде, то підлітко, в підлітка немає такого відчуття, що мене не буде, якщо я це зроблю, то, то все закінчиться. І також важливо знати, з ким спілкується ваша дитина, так? Ну, знову ж таки, в соцмережі, в яких групах вона, тому що ми, ми ж бачимо тенденцію про групи смерті. Ми не можемо сказати, що точно от вони і оці фактори спричиняють суїцид, але це як, як такий поштовх, щоб, щоб дитина це зробила.
Пані Марино, ви як психолог спілкуєтеся з родинами, спілкуєтеся з дітьми. А як ви бачите, чи це дійсно бажання позбавити себе життя, або все ж таки бажання привернути на себе увагу?
Так, справді, в підлітків це може бути способом привернути увагу, але ми все одно не маємо нехтувати навіть найменшим сигналом. Тому що, ну, це те, що я бачила в своїй практиці, знаєте, батьки кажуть, та ні, ти цього не зробиш, та ну, на тобі все, іди, щось зроби. І, це, і справді це призводило до летального випадку, і як тоді батькам? Вони, правда, думали, що дитина хоче привернути увагу. Тобто, що є ймовірність, що це привертання уваги окей, але ж це привертання уваги може закінчитися все одно завершеним суїцидом, дитину можна буде не врятувати.
Ми сьогодні багато говоримо з вами, звичайно, про родинне середовище, про маму і тата. І зазвичай у нашому суспільстві, коли щось погане стається з дитиною, суспільна думка тут однозначна – батьки не догледіли. А чи дійсно насправді все залежить від мами і тата?
Ми не можемо все, всю відповідальність цю перекласти на батьків і сказати, що тільки вони. Батьки дуже важливі в житті дитини, але ми проговорили і про соціум, і про однолітків, і дитина не постійно з мамою і татом. Так, потрібно спілкуватися, налагоджувати контакт довірливий з дитиною, щоб вона вас не боялася. Але ми, але сто відсотків, що це провина мами і тата, ми не, ми не можемо казати.
Я також мама дитини, у мене дочка, підліток, їй сімнадцять років. Чи маю я говорити з нею взагалі про суїцид та суїцидальну поведінку? Чи, якщо так, то яким чином взагалі піднімати ці теми?
Ми звертаємо увагу тільки на стан дитини, який в неї зараз. Якщо в неї нічого не змінилося, ми з нею близькі, в контакті, то для, для чого це запитання, так?
Навіщо підіймати ці теми тоді?
А може бути, знаєте, просто що ми підіймаємо цю тему, бо дуже багато в соцмережах, дуже, дуже, дуже багато ми можемо спитати дитину її ставлення, її думку, як, ну там, щоб, знаєте, наче прощупати, як вона до цього ставиться. Ось тоді, ну, тоді, тоді можна, але просто приходити і в лоб питати, то точно ні.
Отже, це має виглядати приблизно так. Я бачила в новинах або в соцмережах зустрічала, що є групи, назва там їх певна, в ефірі ми їх не будемо рекламувати, і е, певні категорії підлітків вчинюють е, якісь дії, які призводять до самогубства.
Угу. Угу.
Або як? Як я маю це проговорити? От буквально.
А з дитиною завжди треба бути щирим, знаєте, якщо вас це тривожить, ви можете сказати, що мене це тривожить, що ти думаєш про це?
Угу.
І то,
Тобто я бачила цю новину, а що ти думаєш?
да, я бачила, можна сказати, да, своє ставлення, щоб дитина розуміла, що ви щирі, але не ви прийшли її допитувати, що він, що він там собі не придумав, так.
Тим не менше, наші діти, вони не відірвані від соціуму, а вони сьогодні все більше і більше цікавляться новинами і тими подіями, які відбуваються у нас в державі. І коли а, твоя дитина наштовхується на такі новини, що десь підліток, а, хлопець чи дівчина вчинив самогубство, а, це також може її травмувати. А якщо в її оточенні а, сталася трагедія, як говорити з своєю дитиною в такому випадку?
Угу. А, ну, якщо це дитина побачила так на телеекрані або десь в новинах, або почула про це, в неї може бути розвинутись травма свідка. Взагалі, перегляд новин ось таких з дитиною небезпечний через те, що вони травмуються просто через те, що бачать це. Ну, та як і ми дорослі, так, від цього, що поширюють постійно одну і ту ж інформацію, і ми співчуваємо тим людям і нічим чим не можемо зарадити, може, може дитина травмуватися, тоді ми, ну, на це реагуємо як травма. Якщо в нас є якісь навички, да, ми, ми можемо допомогти дитині, окей, але краще, ну, звернутися до спеціаліста. Ми у фонді «Голоси дітей» також, ну, ми надаємо зараз безкоштовні консультації для батьків і для дітей, тобто можемо надати допомогу батькам, як з цим впоратися, так, і працювати з дитиною. Якщо ж це сталося в близькому оточенні, це друг був, то тоді, можливо, дитина буде переживати втрату. І вже ми тут маємо справу з горюванням і з прожиттям цієї втрати. А може бути, в принципі, таке, що, ну, ця інформація е, пройшла повз дитину, ну, вона побачила, ну окей. Ну, і це теж е, добре, в нас психіка в кожного розвинута по-різному, е, значить, в неї є якісь захисні механізми, так, стресостійкість, стресостійкість, і вона здатна цьому протистояти, що відбулося десь, і може відокремити себе від когось.
І бути самостійною особистістю, яка приймає рішення.
Наше суспільство, ну, я можу помилятися, але багато в яких питаннях живе стереотипами і певними уявними думками про певні процеси. І в нашому суспільстві не модно ходити до психологів, принаймні так було до початку широкомасштабного вторгнення. На сьогодні частіше почали звертатися батьки з дітьми, зі своїми особистими проблемами до вас, до, саме за фаховою допомогою.
Це правда. Коли я ще навчалась на психолога, то я не, не уявляла, що там я маю робити, бо в моєму дитинстві до психолога мене точно ніхто не водив, і депресії ні в кого не було, і якихось стресових розладів. А, ну, їх просто апріорі не було не через те, що не було, а через те, що їх намагались не помічати. А, я скажу, мені здається, що от до широкомасштабного вторгнення з'явилась тенденція ходити до психолога з дітьми, і вже почав психолог бути людиною, як, і до нього ставились до людиною, яка працює з нормою. І якщо ти йдеш до психолога, то ну, з тобою все нормально, ти маєш якісь проблеми, так, які ти можеш тут вирішити. Бо раніше ж як було, ти йдеш до психолога, значить з тобою щось недобре, в тебе є якісь психічні захворювання. І зараз, після повномасштабного вторгнення, до психолога звертаються частіше і набагато частіше. З'явилася довіра, тому що з'явилися ситуації, з якими ну, ти ніколи не стикався, ти не знаєш, що з цим робити. Якщо там до цього ти знав, що робити, чи правильно це було, чи неправильно, але в твоєму дитинстві було так і воно працювало, то тут ситуація, якої не було в твоєму дитинстві, в твоїх батьків, і немає досвіду і навичок, і звертаються до психолога. І це дуже добре і дуже важливо, що звертаються до фахівців саме за фаховою допомогою, і є довіра до психолога. У мене навіть є діти, які, ну, батьки приходять і кажуть, що мама, там мене, мені ще здається, що зі мною щось не те, там якісь страшні сни сняться, чи я лякаюся часто, і що я хочу піти до психолога. І це дуже радує, що ось саме така тенденція в суспільстві.
Я дуже хочу вірити і думати, що нашу передачу також подивляться, власне кажучи, і підлітки. І а, про що вони передусім мають знати, як вони мають ставитися один до одного, яких ситуацій уникати, адже зараз і так в нас такий період, коли дуже багато чинників, які впливають на емоційний стан, впливають на їх травмування.
А, ну, це була ключова фраза, так, ставитися, як ти хочеш, щоб до тебе ставилися. І а, тут а, про те, що підлітки часто свою самооцінку піднімають за рахунок оточуючих і стверджуються в житті за рахунок оточуючих. А, і ну, мені б хотілося, щоб ця тенденція трохи знівелювалася і щоб вона не була настільки жорстокою, тому що ми бачимо а, булінг, А, ми, ну, е, мене, до речі, ще лякає з підлітками, що вони перестають спілкуватись між собою. Ну, я не знаю, чи це ок, чи не ок, ми побачимо з часом. Просто для мене це дивно через те, що в моєму дитинстві цього, ну, не було. Так? Коли я була підлітком, то ми виходили на вулицю і говорили один з одним. І мені хочеться, щоб підлітки от більше спілкувались один з одним, тому що це... Ми ж не, ми не можемо говорити про підлітків, що вони ось так все не так роблять, і якісь вони погані, так, і щось з ними не те. Вони, ну, вони звичайні люди, так, які здобувають досвід, якого ще в них мало. В них зараз важкий період, ну, їм важко через фізіологічні зміни, через те, що в них змінюється круг спілкування і багато чого в їхньому житті. Це етап, який треба пройти. І від того, як він буде пройдений, залежить те, яку особистість ми отримаємо потім.
Пані Марино, я дуже дякую вам сьогодні за цю розмову. В нашому житті сьогодні дійсно багато травматичних подій, і ми багато що сприймаємо близько до серця. Яку пораду ви можете дати батькам, аби дійсно в їх житті, в житті їх родин ніколи не сталося таких трагічних подій?
Я б сказала батькам, щоб вони спілкувалися зі своїм підлітком, зі своєю дитиною, щоб вони довіряли їй і завжди були за свою дитину, попри все.